Е, Хто ж е, підпалив е, фабрику Рошен е, в Києві? Петро Олексійович, е, хочу звернутися до вас. Вам, е, вам, в принципі, все одно однією фабрикою більше, однією менше. Е, Ви вже накрали стільки, що вам е, вистачить е, на п'ять життів е, е, вперед. Е, Ви не хвилюйтеся, розслідування вже е, провели. Е, Ви не витрачаєте бюджетні кошти, якими ми ви звикли за час свого правління президентства користуватися, е, витрачати все з бюджету України, тому що ви е, присосалися там, як у ті, е, як у та машина, яка викачує гімно е, у людей, так оце і ви е, тільки можете витрачати е, х- е, гроші з бюджету України. Тому, е, будь ласка, не треба витрачати, проводити там якісь розслідування, витрачати на це наші бюджетні кошти, які у людей вираховуються з заробітної плати. Е, Це зробив е, Путін. Ви ж е, сказали е, нашим кореспондентам, що е, Парубія вбив е, Путіна, тому і фабрику вашу також е, підпалив е, Путін. Все розслідування провели, так що е, можете вже не хвилюватися і не витрачати кошти на комісії. е, е, Проводити там якісь оперативні методи і все інше. Тому ось так е, Путін вам підпалив, тому ось, будь ласка, звертайтеся до нього.